Про це написали у 85-му. Потім почалися 90-ті, і мені подзвонив представник адвокатів Джудас Пріст з Рену, де мав проходити суд. Це був цивільний позов. Позовачі вимагали відшкодувати кілька мільйонів доларів. Тож адвокат зателефонував і каже: Ви єдиний авторитет. Більше ніхто не писав про зворотні повідомлення. Стверджували, що безліч прихованих закликів було в альбомі Judas Пріст Stained Клес. Я сказав, добре, для мене виступити вашим експертом це більше ніж задоволення. Я дам вам усі дослідження, що зможу знайти. Вона сказала: дякую, але потрібно, щоб ви приїхали як свідок з боку захисту. я відповів це проблематично. А вона, чому? Я кажу, вам більше підійде мій співавтор. У нього принаймні є досвід до виступу в суді. Він був свідком в одній справі. А вона, ні, ви перший автор, потрібні ви. Я сказав: знаєте що? Я погоджуся приїхати та піти в суд лише за умови, що зі мною буде мій колега. Вона відповіла: звісно. Майже рік вона дзвонила мені раз чи двічі на тиждень. Ми обговорювали, як іде справа, то що і вона знову, то ви подумали про ваші свідчення? А я говорю, вам потрібен мій колега. От що сталося? Настав день, коли ми прилетіли на першу зустріч, вічна віч -навіч. я досить стримано сказав їй, що не хотів виступати, бо має вигляд одного з учасників гурту: довге світле, незібране волосся. А суд відомий досить негативним ставленням до людей з такою зовнішністю. вона повторювала: не хвилюйте через це. По день зустрічі із Джудас Пріст і їхньою командою. Дон Рід їхав з Ванкувера і дістався до Рено раніше за мене. Я прибув останнім була десь п'ята вечора. Я приїхав у велику юридичну фірму, де була кімната для зустрічі із величезними дверима, що дуже драматично відчиняються. Я заходжу, а всередині є Дон Джудас Пріст і жінка, з якою я так довго вів переговори. Вона дивиться на мене і каже, о Боже. А потім Дон, оскільки ви свідчитимете? Тож, я не потрапив на суд на Джудас Пріст. Оце так. Мене звати Джон. Я розмірковую про знання.